Травень у всьому світі став місяцем, коли про ментальне здоров'я говорять голосніше. Цьогоріч в Україні він проходить під закликом віднайти свої сенси, які у часи випробувань працюють як внутрішні опори. І у Львові мешканцям також нагадали, як важливо дбати про ментальне здоров'я та у чому можна знайти заспокоєння.
Стабілізувати себе можна через дію. Власне, сьогодні тут є митикині, митці, які допомагають з глини виліпувати витвори мистецтва, зокрема, якесь намисто. Допомагають зі шкіри створювати ремінці, речі, коли людина виплескує свою негативну енергію, створюючи чудові витвори.
У рамках всеукраїнської програми «Ти як?», ініційованою першою леді Оленою Зеленською, в усіх областях України відбувся День спільної дії «Сенсотека», і Львів не став винятком.
Перша леді підняла зовсім на інший рівень питання ментального здоров'я. Ми дуже часто, напевно, що звикли чути про вагу і масу, про шлунок і підшлункову, про дихання, про ковід, але дуже мало звертали уваги, а в якому людина стані, ментальному стані. В час війни це питання звучить зовсім по-іншому.
Останнє соціологічне дослідження «Ти як?» показало, що понад третину українців охоплюють розчарування та безсилля. Ці емоції виникають там, де очікування не збігаються з реальністю. Саме сенси можуть стати точкою відновлення, і у кожної людини є свої методи заспокоєння та емоційного розслаблення.
Читаю книги, малюю картини, проводжу час наодинці з собою, без людей.
А я, напевно, навпаки. Мені допомагає присутність друзів, сім'ї, чоловіка поруч. А з такого фізичного я обожнюю в'язати, і годинами ти щось в'яжеш, створюєш якусь річ, і це дуже медитація класна.
Мене особисто заспокоює моя робота, яку я люблю, і моя сім'я.
Мене дуже сильно заспокоюють тварини. У мене вдома є кіт, і я його дуже люблю. І він мій просто антистрес. Також, звичайно, це заняття спортом і робота.
Мене заспокоює моя робота, те, що я роблю. Для мене це дуже медитативно. Також допомагає підтримувати мій стан, це режим сну, харчування загалом.
Я дуже люблю свою роботу, дуже люблю глину, і це ідеальне поєднання життя, відпочинок і такий баланс, гармонія в житті.
Напевно, підтримка колег на роботі, вдома, в сім'ї.
Особисто мене заспокоює в житті це спілкування з природою. Коли є можливість не їхати, наприклад, машиною, а просто пройтись парком, коли є можливість на вихідні Вийти прогулятись, встати зранку якомога швидше, насолодитись тишею, це мене заспокоює.
Зазначимо, що на події були представлені різні варіанти активностей, які заспокоюють та відволікають від негативу. Учасники могли спробувати для себе нові заняття, які також були спрямовані і на користь.
Зараз вам налиють краску на руки, і я покажу правильні ходи, якими потрібно користуватися, щоб правильно помити руки.
Ага, добре. Під час цього ми рефлексуємо, думаємо лише про хороше і залишаємо всі негативні емоції фарбою, лише на руках.
Через різноманітні вправи, доторкаючись до різних речовин, людина стабілізує себе. Слухаючи музику заспокійливу, заплющуючи очі і візуалізуючи перед очима свою мрію, людина в цей час накопичує позитивну енергію, позбувається негативних емоцій.
Місяць обізнаності про ментальне здоров'я – це не лише про інформування, але й про увагу та дію, яка починається з простого питання «Ти як?» І продовжується у щоденній підтримці та щирій розмові. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Це є нова редакція нашого існуючого положення про регламентований в'їзд в межі пішохідної зони. Воно спрямоване на те, щоб впорядкувати, власне, паркування і впорядкувати заїзд до пішохідної зони. Ми спостерігаємо, що все-таки велика кількість транспортних засобів є в межах пішохідної зони, і це створює незручність для пішоходів. В першу чергу пішохідна зона, вона має бути пішохідною, вона має бути комфортною, має бути комфортним середовище для пішоходів. Тому, власне, ми прийняли ці точкові зміни до нашого існуючого положення. Воно передбачає спрощення існуючого механізму видачі перепусток, воно передбачає зменшення кількості категорій автомобілів, які мають право заїжджати в межі пішохідної зони. Тобто на сьогоднішній день у нас буде три категорії: це мешканці, це є спеціалізований транспорт наших комунальних підприємств, і це є, власне, бізнес, який обслуговує мешканців пішохідної зони. І, відповідно, ми будемо щорічно перевидавати ці перепустки для того, щоб мати можливість відсіювати автомобілі, які не мають нагальної потреби для заїзду в пішохідну зону. Це рішення набирає чинності з 1 червня і, власне, впродовж червня до 30 червня власники перепусток, існуючих чинних перепусток, вони зобов'язані будуть переоформити ці перепустки для того, щоб вже мати можливість по новій системі рухатися впродовж наступного року. Що стосується переліку документів, необхідних для видачі перепусток для мешканців, вони практично не змінюються. Що стосується бізнесу, для бізнесу передбачається, власне, платний заїзд в межі пішохідної зони з 6 ранку до 9 вечора.
Це рішення також спрямоване на те, щоб здійснювати більший контроль і більше впорядкувати, власне, паркування в межі пішохідної зони, тому що ми будемо боротися з транзитним проїздом через пішохідну зону, ми будемо боротися з паркуванням у несанкціонованих місцях, і ми будемо боротися з тим, щоб автомобілі служб доставки вони не затримувалися понад визначений регламентом термін в межах пішохідної зони. І чітко прописано права і обов'язки водіїв транспортних засобів, які заїжджають в межі пішохідної зони. Вони мають паркуватися у відведених для цього місцях, вони мають заїжджати по визначеному маршруту, щоб для того, щоб не їздити через, скажімо, там центральну частину, через площу ринок. І, власне, порушники для початку отримують відповідні попередження, але якщо буде кілька порушень за одним і тим самим транспортним засобом, то ратуша сервіс матиме можливість блокувати на певну кількість днів, власне, право заїзду.
Припинили діяльність масштабної мережі з виготовлення та постачання наркотиків. Ділки продавали свій товар по різним регіонам, в тому числі і на Львівщині.
Та вилучило понад 17 мільйонів доз наркотиків. Поліцейські провели 230 обшуків та викрили міжрегіональну злочинну організацію, яка виготовляла та збувала психотропні речовини амфетамін, альфа-ПВП та мефедрон. Вартість вилучених наркотичних засобів складає більше 2 мільярдів гривень. Правоохоронці провели багатоетапну спецоперацію на території 15 областей, ліквідували 19 нарколабораторій, 17 складів та оголосили про підозру всім учасникам злочинного угрупування.
Організував це все уродженець Донеччини, який вже раніше був судимий за злочини, пов'язані з наркотиками.
До складу злочинної організації входило ще 66 осіб, які відповідали за функціонування розгалуженої мережі нарколабораторій та збут психотропних речовин по всій території України.
Угрупування мало розвинену ієрархічну структуру з чітким розподілом ролей між його учасниками. Одні спільники координували безперебійне постачання прекурсорів для виготовлення наркотичної продукції з країн Європейського Союзу та Азії до України. Такий транснаціональний транзитний канал, який у колі зловмисників називали «дорогою», налагодив сам лідер угрупування.
Також правоохоронці зазначили, що інші учасники займалися наглядом за складами.
Де здійснювали фасування та зберігання психотропних речовин, прекурсорів, хімічних сполук та лабораторного обладнання. Надалі таку продукцію члени організації передавали співучасникам за допомогою логістичних компаній чи шляхом здійснення так званих закладок. Ще одна ланка ділків виконувала роль так званих хіміків-лаборантів, які в спеціально облаштованих лабораторіях здійснювали синтез прекурсорів в психотропів.
З метою введення в оману працівників служб доставки наркотики також маскували під різноманітні товари. Зокрема, наркоділки зі столиці пересилали їх під виглядом продукції інтимного призначення, наносячи на пакування фірмові штампи відповідних магазинів.
Крім того, зловмисники створили та адміністрували телеграм-канали і інші веб-ресурси, на яких рекламували заборонені до обігу речовини та комунікували з потенційними покупцями.
Учасники виготовляли щомісячно понад 700 кілограмів наркотиків і заробляли таким чином близько 300 мільйонів гривень.
Правоохоронці за силової підтримки бійців поліції особливого призначення, головних управлінь Національної поліції в областях провели багатоетапну спецоперацію на території 14 областей та столиці. За результатами проведення 232 обшуків ліквідовано 19 нарколабораторій та 17 складів із психотропною продукцією. Вилучено 118 кг мефедрону, 160 літрів рекреаційних сумішей мефедрону, 156 кг альфа-ПВП, 30 кг амфетаміну, 250 кг прекурсору фенілнітропропен, понад 17 тонн прекурсорів, із яких можна було би виготовити близько 3,5 тисяч кг готової продукції.
Поліцейські затримали 67 учасників злочинної організації в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі поліції повідомили їм про підозру за низкою статей Кримінального кодексу України в залежності від їх ролі в протиправній діяльності. Санкція статей передбачає до 12 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
Півсотні стародруків у багажнику. Прикордонники виявили у львів'янина раритетну контрабанду. Інцидент трапився на пункті пропуску Шегині. Чоловік саме збирався виїхати до Польщі, але після огляду автомобіля його подорож зірвалася. Наразі відомо, що книги датуються 19 та початком 20-го століть. Зараз їх вивчають експерти, аби достеменно встановити їхню культурну та історичну цінність. Сам водій переконує, що про унікальність вантажу не знав і лише мав доставити старовинну літературу до пункту призначення.